Ну і знову повертаємося до Криму. Попри небезпечну для журналістів ситуацію на півострові. Ще один полпред наш там працює, Олександр Загородний на прямому зв'язку. Отже, Сашко, вітаю, розповідай, де ти знаходишся і що відбувається.
Я зараз знаходжуся у Сімферополі, і зараз тут йде такий невеличкий дощ. Насамперед хочу сказати, що усі журналісти, яких вчора так жорстоко і цинічно побили у Севастополі, вже всі вийшли з лікарні не через те, що вони видужали, а через те, що вони просто бояться за свою безпеку і просто залишили лікарню, поїхали лікуватися хто в Київ, хто на велику землю. Ну, ви вже певно, що знаєте, що тут сьогодні пролунали перші бойові постріли, на ураження стріляли і по автомобілях, і по літаку Держприкордонслужби. Ну і певно, що найтака тривожніша інформація. Тут нам постійно люди розказують, що бачать, як з Керчі до Сімферополя йдуть величезні колони військової техніки. В автомобілі вантажівки без номерних знаків, але тут є невеличкий прокол. Автомобіль Державтоінспекції, яка їх супроводжує, це російський автомобіль з номерною серією 99. Тут люди знають і кажуть, що це Москва. Отже, ситуація тут не стає простішою. Студія.
Саша, дякую. Тримайся подалі від них, будь обережним. Олександр Загородний залишається чергувати в Криму.